Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео не про мій сад, а про гейхери, які є в наявності, які я можу запропонувати вам. Зараз покажу сорти. І знайти ви мене можете у Фейсбуці. Я дам посилання на свою сторінку, підпишу, як мене можна буде знайти. Якщо у вас є бажання мати такі яскраві чудові рослинки багаторічні, які добре зимують, зимують з листям, то звертайтесь, будь ласка. Дивіться, в наявності є ось такі сорти такого ось розміру. Показую кожен сорт. Це сорт Pinot Gris. Зараз вона має рожевий колір. Загалом воно таке більш помаранчеве, змінюється на протязі сезону. Також зараз схожі за кольором, але листочки це зовсім різні, малюнки різні. Це сорт Априкот. Також я відношу цей сорт до помаранчевих, але рано навесні і ось восени вони мають більше рожевих відтінків. Дивіться, деяких сортів зовсім трошки, тому звертайтеся скоріше. Так, це гейхерела Стоплайтнінг, яскрава, з малюнком таким, гарно розмножується, гарні кущики буде мати. Так, гейхерела Red Stonefels. Ось такі кущики. Це вже з червоненьких має, залежно від сезону, має або такий мармуровий малюнок, або ось такі плямистості на листочках. Ось такі. Так, далі дуже гарненька. Бачите, почала розмальовуватися. Дуже вона гарно навесні розмальовується. Та й зараз така вже гарненька. А влітку вона така салатово-жовта. Ось такого більш жовтенького кольору зараз на іншій гейхері бачимо. Це сорт меланж. Так, є фото дорослих рослин ви можете знайти у мене на сторінці. Є там альбоми, моя колекція. Так, далі в нас іде помаранчева гейхера, це мармелад. Ось бачите, такі гарненькі саджанці.
Так, трошки фіолетових. Це обсидіан сорт, чорний. Також до чорних Grand Black відноситься. Це зараз рослинки маленькі, недорослі, тому у них листя оцього сорту не таке вже велике. Насправді воно дуже велике, воно більше за мою долонь, тому таке оксамитове, опушене, гарненьке, приємне таке на дотик. А обсидіан, бачите, чорна, глянцева, кругленькі листочки. Ось вони десь у такого розміру завжди. Так, що в нас далі? Далі в нас така яскравенька, це лайм мармелад. Розмір саджанця показую. Так, далі зелененька з мармуровим малюнком, рожеві квіти має, гарно так квітує. Це сорт Strawberry Swirl. Ось. Гарно наростає і не треба її так часто ділити, як багато інших сортів. У мене деякі кущі не ділені вже по 5 років стоять. Так, ось гарний саджанець гейхери Сашей. Має таку бордову спідничку. Знизу, бачите, покручена дуже-дуже сильно, що цей рожевий виглядає як обідок на зелених листочках. Дуже гарно. Так, ще з яскравих сортів, які розмальовуються навесні і восени, це сорт, так, неправильно, Limelight, це сорт Delta Dawn у мене підписаний, то горщик був від іншої. Так, Delta Dawn. Ось так розмальовується. Саджанці, бачите, гарні, листочків багато. Так, що ще є? Починається дощик. Ще в наявності є Cracked Ice. Це гейхерела, але бачите, вона такого фіолетово-рожевих сріблястих відтінків. Ось два кущики лише. Ось так, є гейхерела, одна залишилась Solar Eclipse. І ще з гігантиків є брауні сорт. Бачите, ось моя долонька і ось розмір листочка. І це лише молода рослина, їй десь півроку як вкорінена. Точно такі коричневато, зеленувато-бордові. Так, у нас не тільки дощик починається, але й обстріл. Тому швиденько закінчуємо ролик і убігаємо.